Вони уважно дивляться вистави на сцені молоді солдати. Нинішні герої колись були такими ж бешкетними хлопцями, але тоді їм було не до танців. Вони захищали вітчизну.
Я добровольно пошел, мой год не призывался, мне было шестнадцать с половиной лет. Я пошел в военкомат полевой, мама плакала, но отпустила.
Ніна Іванівна дійшла до Берліна. Її груди прикрашає велика кількість нагород. За що саме – не перерахувати. На музичну виставу жінка прийшла з подругою, ділиться враженнями.
Что показывали, то я смотрела. Концерт. Нормально, отлично.
Жовтень присвятили ветеранам. Такі концерти проводяться на Дніпропетровщині з початку місяця, зазначив голова обласної ради Євген Удод. Сьогодні він звернувся до ветеранів із словами вдячності.
Целая серия больших концертов, где я и все мы от всей души хотим поздравить наших ветеранов за то, что они сделали для своего города, и за то, что они сделали для нашей страны. За то, что мы имеем возможность жить в мирной стране, жить под чистым мирным небом. Низкий поклон. Спасибо вам большое и с праздником.
Лейла Басова, Віталій Правдюк. Деталі.